І так, практика читання. Перше, з чого ми починаємо, це літери A, T. Разом читаються як at. Якщо спереду додати будь-яку іншу літеру, то зміст слова змінюється, а читається A T так само at. Читаємо разом. Hat, fat, rat, mat. А тепер слова. По стовпчиках. Bat, cat, fat. Hat, mat, rat. A fat cat, a fat rat, a fat bat. Наступна вправа. Якщо замість літери біля A, замість літери T поставити N, то читання A не зміниться, воно так само вимовляється E. N. Наприклад, pen. Або якщо підставити останню літеру D, то буде читатися ed, said. Якщо остання P, то буде читатися ep, як у слові cap. Практикуємо слова по стовпчиках, читаємо. Bed, dead, mad, sad. Can, fan, man, pan. At, bat, cat, fat. Hat, mat, pet, rat. Cap, map, tap. Наступне правило. Читання літери I та наступної приголосної. Разом це читається як ig, in, it. Так у словах, наприклад, pig, pin, sit. Практика читання слів по стовпчиках. Big, dig, pig, wig. Bin, fin, pin, win. Hit, kit, pit, sit. Is, it, in, if. His, him, did, fit.
Подивіться, будь ласка, на правило. Якщо у нас літера O сполучається з наступною приголосною, то ті слова читаються з закінченням ox, og, ot, op. Так у словах box, dog, pot, hop. Практика читання по стовпчиках. Я читаю, ви разом зі мною. Ox, box, fox. Dog, hog, log, fog, frog. Cot, dot, hot, pot, spot. Top, hop, drop, stop. І розберемо на сьогодні останнє правило. Це стосується читання літери І та наступної приголосної. Якщо у нас в слові один склад, який закінчується на приголосну, то літера І в слові всередині слова читається як Е. Ет, ен, ед. Як то у словах jet, hen, bed. Практика читання по стовпчиках. Hen, man, ten, pen. Jet, net, pet, wet, bed, red, Ted, Ned. Leg, dress, desk, nest. Tent, belt, test, help. Bell, well, tell, sell. На цьому урок закінчено. Будемо практикувати сполучення інших літер в наступних уроках.